29 травня цивилізований світ відзначає Міжнародний день миротворців ООН. До заходів, приурочених до 20-ї річниці, долучилися і в Харкові.
Дуже важлива подія. Я дуже рада, що ми можемо проводити її в Харкові, хоча поки що онлайн, але вже багато людей долучається і в офлайн форматі до святкування, до урочистого засідання 20-ї річниці миротворців ООН. І ми маємо декілька таких важливих організацій, одна з яких це і громадська організація Об'єднання миротворців ООН, миротворчих місій, які працюють в Харкові, доволі плідно працюють. Завдяки їхній роботі, завдяки Міжнародній асоціації СПІА, нашим партнерам вже багаторічним, ми отримали і продовжуємо отримувати і гуманітарні вантажі, допомоги. І за це ми ще раз дякуємо нашим партнерам, тому що війна насправді показує, що незалежно від того, в якій сфері люди співпрацюють, ці партнери готові допомагати.
Це громадський рух, який об'єднує миротворців з усього світу, з Європи. Тобто сьогоднішня зустріч, вона демонструє єдність, демонструє те, що люди почують наші проблеми, ми зможемо розвинути якусь ще додаткову співпрацю. І, в принципі, ну, такі заходи, вони важливі для того, щоб просто почути один одного і спробувати зробити якісь нові проекти, нові зустрічі, нові заходи.
Зараз ми вже повертаємося до обговорення проєктів для дітей, це дитячі табори. З цією, власне, організацією ми говоримо про об'єднання наших зусиль із містами-побратимами, наприклад, місто Брно, яке теж дуже активно займається темою миротворців ООН, і вони, до речі, приймали наших дітей минулого року, були зустрічі з миротворцями в місті побратимів Брно. І от на цій базі ми намагаємося об'єднати всі зусилля для того, щоб реалізовувати проекти. Щодо дитячих таборів, це не єдина така ініціатива. Багато хто з наших іноземних партнерів вже зараз запрошують дітей. Ми готуємо групи і соціальні групи. Це здебільшого, звісно, діти, які вкрай або мають обмежені можливості в плані фінансових, або не мають можливості їхні батьки їх кудись відправити. І от ми працюємо над тим, щоб дати таким дітям можливість подорожувати, розвиватися, тому що ми розуміємо, що психологічний стан дітей не менш важливий, ніж фізичний стан дітей. Тому от зараз ми говоримо, і сьогодні в рамках цієї урочистої зустрічі будуть так само обговорюватися різні проекти, в тому числі, наприклад, це такий концептуальний проект «Харків – місто миротворець», де ми будемо говорити про залучення міжнародних партнерів до реалізації абсолютно різних проєктів.